Ну що ж, останній Jingle Bells усім середньостатистичним у цьому році на зв'язку Адепт. Ну, в наступних випусках я вже так вітатися не буду, тому що свято віддаляється. Що очікує тебе і мене сьогодні у випускові? А очікує нас ocppeacekeeper. Не так читається, я знаю, тому скажу простіше: миротворець. Да, я загуглив, да, я переклав, да, я так, я молодець. Я молодець. Що це за рубрика, вам уже всім відомо, да, це у нас некомпетентний огляд, я некомпетентний танкіст, всього лиш окидаю оком ТТХ машини або машини, які в найближчому майбутньому з'являться у цій грі. Тобто це суха аналітика, нічим не підтверджена. Чому вона робиться? Ну це контент, да, це контент, його треба споживати, так сказати, і робити, щоб було кому <laughs> споживати. Ладно, я, коротше, ну ви зрозуміли, ну ми оглянемо і будемо знати, чи треба, чи не треба. Само собою, висновки будуть залишатися за вами особисто, та й знову ж таки, суха аналітика – це не те, що підтверджено фактами на практиці. Це також треба розуміти. Значить, машинка у нас типу нова. <laughs> Чому типу? Тому що тут корпус, башта, тупо як в Йоха 9. Танка, який я терпіти не можу взагалі. І оце мене прям дуже сильно засмучує. Ну прям жодного лючка не забрали, жодного лючка не зашили. Це прям біда. Але є певні відмінності, і вони насправді можуть позитивно вплинути на відіграш на цій машині, але дивіться, от буквально недавно був у нас такий танчик, як Рембо, і мені здається, що вони дечим будуть схожі з миротворцем, ну в тому плані, що вони будуть не самими простими в реалізації. От тільки там альфулічка була погана і така собі кучність, а тут альфулічка непогана. Якщо кучність буде просто нормальною, теоретично ця машина, можливо, навіть буде простішою в реалізації, хоча два чебуратора зверху натякають мені на протилежне. <laughs> Ну да ладно. Давайте перейдемо до ТТХ, але я відразу виділю декілька моментів, які будуть змінені 15-го... Що це у нас, січень, да? <laughs> 15 січня, все правильно, адепт загубився в датах, молодець який. Вот. Що буде змінено в даної машини? Перше, це максималка. Вона буде збільшена на 5 кілометрів, але є невеликий нюанс. Дивіться, у нас тут на дві кобилки менше, аніж у звичайного Йоха. Тобто максималка то стане приємнішою і дозволить нам якраз то тахлювати інколи турбонагнітач із стабілізатором. Але, бляха, <laughs> потужність то стала меншою, що якраз то буде робити так, щоб ми часто вагались, чи все ж таки вартий того стабілізатор, да? Тому що, ну, блін, при таких параметрах потужності виглядає наступним чином це діло. Ми не набиратимемо 40 км стабільних, а будемо впиратися в якихось 38.
37, тобто згори ми побачимо 45, питань нема. Але по прямій 40 та не буде. І от тут уже питання, а який сенс тоді в максималки? І в мене є надія, що це ж приховані параметри, які не розписуються на сайті, вони також будуть змінені. І ми як йох, оце от звичайний йох, отримаємо 780 кінських сил і майже 17 кобилок на тонну. І якраз то тоді, при такому розкладі, ми матимемо стабільну максималку 40-42, що якраз то і дозволить змінювати нам турбонагнітач на деяких мапах і згідно з деякими сетапами і аспектами на стабілізатор. Прохідність ідентична, швидкість повороту шасі ідентична, та в цілому тут немає до чого докопатись. Машина має мінімум нижню грань комфорту, мобільності навіть в турбачах. Це плюс, так, це плюс. До речі, максималка назад також буде більшою, не 17, а 20 кілометрів. Далі, наступний змінений параметр – це снаряд, якщо я не помиляюсь, але це, я так розумію, уже в дефолті він змінений. Тут у нас підкол, а не ББшка. На звичайному Йохові у нас ББшка, яка за рахунок нормалізації, само собою, буде рвати наш 258-мм підкол. Чи таким підколом можна пограти? Да, без питань можна пограти, але ну, без фанатизму. Самі знаєте, як працюють в цій грі підколи, як вони себе ведуть з бронюванням. Єдиний його плюс – це швидкість польоту. І знаєте, чому це прям дійсно плюс? А тому що кумис, на відміну від звичайного Йоха, тут летить гірше. Тут 850 метрів на секунду, а в звичайного 1000 метрів на секунду. Відчуваєте цю різницю, коли ви поставите навичку пришвидшену, от як це називається, як воно, Perfect Charger, коротше. От ви її ставите, і тут то снарядик сильно швидше не починає летіти, а там уже, блін, перевалює за 1150, розумієте, да? От такий от нюанс. В цілому можна кумисиком просто долбити, і кумис тут буде більше чим. Альфа Страйк, оце мені дуже сподобалось, 440 одиниць. На 9 рівні вітається, прям, прям сильно вітається. І перезарядка, я вам скажу, доволі таки непогана. Не щось надзвичайне, і насправді, якби ця гра була балансною, от я зараз додаю собі бойове братерство, допай, от досилач, якби ця гра була балансною, то 2600 на 9 рівні – це хороший показник. Просто вас привчили до 3000, 3200, це якась дурня. Десятки плюс-мінус повинні мати такий ДПМ, а не танки 9 рівня. Але нас годують танками 9 рівня з ДПМом 2900 і так далі, і так далі. Навіть з альфою 530 деякі танки мають під 3 касіка. Але насправді це хороший ДПМ мав бути. Просто в нинішніх реаліях, згідно з тим, що ми бачимо, це просто нормальні числа. Нічого особливого, але непогано. От і перезарядочка 10 секунд. Ну, чесно, з цим можна буде грати, питань немає. Головне, щоб у цієї машини залітало. І отут я дивлюся на розкид. Розкид прям печальний. 0,4 в стоці, ну і з екіпажем буде 0,38.
Це прям погано, але коли б це розкид у цій грі міг вас зупинити. Тут головне, що покаже стабілізація, кучність і час зведення. І от стабілізація виглядає дуже дивно. Да, ось ці дві перших цифри, вони не вражають і, в принципі, вказують на те, що це міг би бути якийсь непоганий деструктор. Хоча тут не 0,24, а 0,20, да? А от від повороту башти 0,4, що? Це еталоновий еталон, я б сказав би. Це супер крута стабілізація. Мені здається, що ВГ тут помилилися і пропустили одиницю. Чесно, я не вірю, що тут 0,4. Але якщо це правда, то ставлячи стабілізатор от замість турбіни, максимально розкачуючи це діло і так далі, там максимальними бустами, у нас буде просто дуже хороша стабілізація. І за рахунок цього ми можемо нівелювати розкид. Ви будете майже з вертухи виходити давати, мені здається. Да, час зведення 2.15 не дуже, але в упорі, а ця машина, ну, само собою створена для упору, це все-таки ВТшка. Я думаю, цього буде вистачати. Знову ж таки, прям комфортно-комфортно вам, можливо, і не буде через такий час зведення, коли будете щось там довицілювати. Але по ходу в упорі, кидаючи, просто виходячи отак з вертуханчика, ви будете давати, дай Боже. Тут, звісно, треба ще подивитися на кучність, тому що це основа основ взагалі стрільби в нашій грі, але поки що виглядає дуже цікаво. І от мені здається, що саме через альфулю, через таку стабілізацію, ця машина може бути простішою в реалізації, аніж Рембо. Знову ж таки, це мої здогадки, да? І не більше того. І це я ще не виділив кути в мінус 10, хоча є нюанс з їхньою реалізацією, і фугас в 120 мм. О, да. <laughs> О, да. І інколи, до речі, можна буде фугасиком підзбрити, мені здається, звичайний йог навіть близько такого немає. Це прикольно. Це виглядає дійсно прикольно. Не більше того, не скажу, що це виглядає сильно, і не скажу саме через те, що ви зараз побачите. Ну, тобто бронювання ви зараз побачите і зрозумієте, чому сильним цей танк, а точно не назвеш. Ну, типу, це йог, <laughs> ти з ним знайомий. Два чебуратори. Ну, от я, що ти хочеш? Що ти хочеш робити від кутів? Ну, що ти хочеш робити від кутів? Сюди навіть лінивий буде закидувати по КД. І сюди буде закидувати по КД. А мені дуже сильно подобається, як ВГ вказує міліметраж лобу башти. Там на сайті написано 330 мм. Знаєте, де вони взяли 330 мм? Отут. Отут 330 мм. Да, сам клюв у нього такий округлий, здутий, питань немає, подиви, рикошети, 328. Хороше бронювання, питання тут немає. Але, по-перше, оце супер тригерні зони.
куди закидують всі, і вже знають про них всі, і навіть супер-пупер оцей новітній приціл не потрібен, щоб вам сюди закинули. І сюди закидує багато хто. Так, у цього Йоха не так легко прокидуються тримачі його башти, на відміну від десятки. Але прикол то в тому, ну ніхто не шмаляє туди, просто всі тригеряться на лючки. І я впевнений, що я не один такий. Ті, хто проходили цей танк, ну вони прям сьорбнули лиха саме через башту. Да, там свого часу були проблеми ще й з гарматами, після апу їх повиправляли, але все ж таки, основна проблема якраз то башта. Корпус, ну теж не супер надійний. Ну, от згадайте М103 корпус, Рембо корпус, да, і подивіться сюди, ну... <laughs> Вісімок ви притримаєте, питань немає. Плюс ви можете припіднятись, кути це дозволять, і тоді ви потанчите інколи навіть дев'яток, але не потанчите, а знову ж таки слово притримаєте. Ладно, треба це слово саме в основу звести. Притримаєте, стримаєте, <laughs> не витримаєте, а саме притримаєте. От і все, НЛДХ. Да, тут є такий прикол, відочок рикошетний, і він дійсно моментами рятує, але чесно, на корпус я б не надіявся. Борт. Прикольний був би, якби не було тут такої опуклої області, в яку ви вишибаєтесь завжди, коли намагаєте виїхати від борту. Не всі, до речі, ловлять цей танк, коли він отак от виїжджає сюди, але ті, хто шарять, то ну как би в борт прошивають вас як дурного, чесно. З цим проблем немає, плюс можна закинути в кришечку МТО, хоча це в бік кришечки МТО, а можливо то не МТО, ну коротше, ви от бачите зараз куди, сюди також можна кидати. От для мене поки що бронювання хоронить вогневий потенціал. Не прям на саме дно його тащить, ладно, не на саме дно. Все ж таки дійсно прикольно виглядають і альфуля, і стабілізація від повороту башти. Вот, але... Ну, важковато буде на ньому однаково реалізовуватись. Можливо, простіше, ніж на Рембо, але, знову ж таки, це лише припущення. Отака от машинка. Ну, знаєте що? Напевно, я тут хочу сказати, що це не повністю клон. Тобто, ну, хоч щось у ньому змінили. А то це вже їхнє брання якогось танка, просто напялювання стиля. І видавання його, боже, який же ж це жах. Тут, типу, от гармату облагородили. Ну, часто для мене це облагородили гармату, тому що на звичайному Йохові, от давайте я вам покажу звичайного Йоха гармату, у нього 0,18, 0,18, 0,10 при альфі 400. Розумієте, да? При альфі 400. Так, кращий розкид і не сильно краще час зведення. Ну, мені здається, що на ці жертви можна піти заради альфулі. Ну, чесно. Чесно можна. Кілометрів от докинули. І тут також у мене жевріється надія, що кобилки на тонну докинуться. Просто зараз тут не той тест, да, і не ті показники, які будуть при випускові.
І от тоді він може заграти. Але заграти не настільки, щоб захотілося його отримати, віддати за нього багато золота. 3500 я віддам. До речі, я віддам. От дійсно я віддам, але не тому, що машина сильна. Я повторюсь, це не сильний танк. Це буде танк, для якого треба одна корука, і танк, який зможе вас вибісити, особливо, якщо сесія буде поганою. Але, мені здається, на ньому можна де пограти. От так от, бляха, що я сьогодні ВГ рекламую, да? Ну дійсно, просто мене задовбало, що вони роблять клонів, тут вони хоча б спробували хоч щось зробити. Як нібито, для 3500 варто. Якщо вам потрібно буде докупляти рівні, отут уже не варто. Отут уже, чесно, не варто. Якщо один, ну хіба що один рівень, або там два, ну фіг з вами, чесно. Але якщо треба з десяток, або з 20 рівнів, само собою вирішувати вам, ви керуєтеся, так би сказати, ну, своїм розумом і своїми фінансовими можливостями аккаунту, да? Але я б, чесно, не радив би докидати. Не та машина, яку супер хочеться. Просто виглядає поки що незвично. От знаєте, що не сильно, не привабливо, а незвично трошки. Мені здається, він може заграти, але лише здається. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своїми думками, написати, що ти про це думаєш, подивившись різних блогерів. Вони по-любому щось відмінне від мене говорили, щось там, можливо, підкреслили, чого не підкреслив я в ньому, або побачили, чого не побачив я, або вони побачили якусь діч, бо їм заплатили. <laughs> А я її проігнорував. Таке може бути? Таке може бути. Ну ладно, я жартую. Коротше, можеш написати, що ти про це думаєш, чи будеш ти на нього пітніти, і чи взагалі він вартий 3500 з половиною. Якщо не помиляюсь, саме така його ціна і буде. А рівнів буде 50, а не 40. Хоча тут теж я можу помилятися. А ну-ка, стапуліки. Стапуліки. Поки я далеко не пішов, там десь є це написано? Ні, цього ніде нема написано, але я думаю, що їх буде 50.